Сьогодні Бессент, міністр фінансів Сполучених Штатів Америки, зробив заяву про те, що війна в Україні може закінчитися за 60-90 днів, якщо Сполучені Штати Америки введуть санкції разом із Європою, точніше, якщо Європа введе їх разом із США. Ну там така цікава історія, тому що Трамп вимагає синхронізації санкцій проти Росії, а саме мит на Китай та Індію, якщо вони введуть ці мита на Китай та Індію і перестануть купувати загалом товари у Росії, тобто припинять з ними торгівлю. Ну і справді торгівля Європи та Росії, вона доволі велика, понад 60 мільярдів євро по року. Європейці ж думають дещо по-іншому. Вони хочуть, щоб Сполучені Штати Америки самі це робили. І президент України Володимир Зеленський підтримав зараз Європу і каже, що США мають вести санкції проти Росії незалежно від позиції Європи. От скажіть, будь ласка, на якому ми світі тут знаходимося саме в цьому питанні, тому що справді торгівля із Росією, ну це не та історія, яка нам допомагає.
<clears throat> Ну, дійсно, це так, але тут ми поки що бачимо виключно, я особисто бачу виключно маніпуляції.
З чийого боку?
Причому маніпуляції з різних сторін, але переважно з американської. Ну, тому що, в принципі, от Трампа ж критикували і критикують за те, що от він настільки позитивно налаштований до взаємодії з Путіним. Те, що його критикують за межами США, йому абсолютно байдуже, а те, що його критикують США, йому, мабуть, не сильно байдуже. Особливо ця критика після червоної доріжки для Путіна посилилася. І Трамп, очевидно, зі своєю командою знайшов такий от піар-вихід. А давайте у відповідь на це обвинувачувати Європу, що це вони не вводять якісь відповідні обмеження, і тому вони їх не вводять, і, коротше кажучи, винувата сама Європа. В чому проблема цієї ситуації? Ну, по-перше, Трамп звертається то до НАТО, то до Європи, щоб вони зупинили купівлю російської нафти. В принципі, загалом вимога справедлива. Інша річ, що переважно купують російську нафту в Європейському Союзі хто? Словаччина, Угорщина.
Стоп, стоп, пане Петре, тут тоді зустрічне запитання. Словаччина і Угорщина – це не Європейський Союз?
Європейський Союз, так.
Ну, так а в чому тоді несправедливість звинувачення і закиду на адресу Європи?
Але, значить, треба звертатися до Словаччини і Угорщини. Трамп постійно хизується, які у нього прекрасні відносини з Орбаном, що Орбан – це найвидатніший лідер сучасної Європи і так далі. Ну, нехай він звернеться особисто до Орбана, щоб він зупинив купівлю російської нафти, якщо його реально хвилює питання купівлі російської нафти.
Пане Петре, Угорщина блокує військову допомогу Україні з Європейського Союзу з початку року на 6,5 мільярдів євро. Це ті гроші, які ми не отримали із Фонду миру європейського.
Правильно.
Трамп до цього питання ні до чого. Але Європа ніфіга не робить в цьому плані, вибачайте.
Я тут не буду особливо, як то кажуть, заперечувати, але зрозуміло, що всі в цій ситуації, і Орбан так само дивиться на позицію Трампа. І що він бачить? Він бачить відновлення відносин політичних, дипломатичних, зустрічі з Путіним особисто, зняття санкцій з Лукашенка, початок, нових санкцій не вводиться, старі санкції не відслідковуються. От чому Орбан зараз повинен все кидати і вводити обмеження щодо закупівлі російської нафти? Тут, в принципі, справедлива вимога, що приклад повинен продемонструвати сам Трамп, який поки що демонструє лише зворотні приклади, шукаючи способи, як полегшити життя Путіна. І для цього існують відповідні приклади. Тому не треба перекладати, як то кажуть, з хворої голови.
Ні, я з вами погоджуюсь, але Америка торгує із Росією на 3,5 мільярди доларів по року, а Європейський Союз на 65 мільярдів євро по року.
Ну, це не пов'язано з тим, що, знаєте, от якась там у європейців якийсь більш злий умисел, ніж у американців. Просто
Ну, а який тоді у них умисел, коли вони спонсорують терориста і розповідають, що треба війну завершити?
ну, вони хочуть заробляти гроші так само, як американці, просто банально заробляти.
Ну, так американці ж не заробляють на Росії гроші, <laughs> я ще раз говорю. Вони не торгують 3,5 мільярди.
А от там, до речі, була цікава заява з боку саме американського, знову ж таки, Міністерства енергетики, що вони поки що не можуть відмовитися від закупівлі російського збагаченого урану. Не можуть. От, і це,
Окей, давайте тоді підемо по паритету. Будемо домагатися, щоб зменшила Європа торгівлю до 3,5 мільярдів.
дивіться, тут просто в чому ключова проблема? Я її просто хочу позначити. Критикувати Європу правильно і справедливо. Я, в принципі, ніколи особливо від цієї критики не відмовлявся, але якщо просто так тверезо взяти, подивитися на ситуацію, від Європи з усіма їхніми цими проблемами, торгівлею з Росією і багатьма іншими ситуаціями, які нам об'єктивно не подобаються, все, що ми одержуємо зовні, ми одержуємо лише від Європи.
Так.
Від США за адміністрації Трампа ми одержуємо нуль. І навіть можливість щось купувати в цій адміністрації – це лише внаслідок тиску з боку тієї самої Європи, європейські гроші і так далі. Тому об'єктивно, якщо нам, як то кажуть, з ким в цій ситуації конфліктувати, то це навряд чи Європа. Ну, тому що якби єдина рука, яка нам щось дає, ну, яка би вона не була мершава там і порепана, але все одно це краще, ніж ніщо. А Сполучені Штати в особі адміністрації Трампа просто шукають мільйонний привід, аби не впроваджувати санкції проти Путіна, з яким вони хочуть торгувати і відновлювати стосунки, незважаючи ні на що.
Я, пане Петре, з вами погоджуюсь на 200%. Мої запитання, вони трішки провокативні, я перепрошую, звісно, і я для глядача поясню, що тут абсолютно прагматична позиція, коли Зеленський говорить про те, що Трамп має запровадити санкції без Європи, тому що нам зараз важлива співпраця з Європою, яка нам допомагає. Хоча Зеленський неодноразово говорив європейцям прямо: беріть і вводьте санкції проти Росії. Але справа в тому, що та ж сама Європа продовжує активно купувати світлі нафтопродукти з Індії, яка виготовляє їх з російської нафти. Але, на превеликий жаль, і ми їх купуємо, якщо відверто. Ми теж з Індії купуємо дизельне паливо. Вон буквально вчора енергетична митниця отримала додаткове розпорядження довго перевіряти дизельне паливо на присутність чи відсутність певних компонентів. Ну, тобто не розмитнювати. Поки що затримати поставки для того, щоб добитися там якихось, не знаю, рухів. Чи якими можуть бути ці рухи сьогодні у Європі, враховуючи те, що справді питання надскладне, воно не має однієї сторони, тут зараз маніпулюють і американці, ми так само, європейці ведуть таку дуже цікаву гру. Чого очікувати далі від Європи? Що вона зробить, що вона може зробити для того, щоб справді ця війна закінчилася швидше? Тому що Бессент, ну, справедливо каже, не торгуйте з Росією, в Росії менше грошей буде.
А там Бессент каже трохи по-іншому. Він каже, там же ж Сполучені Штати не просто кажуть, що, наприклад, там не торгуйте з Росією чи накладайте санкції. Вони так, знаєте, дуже технічно, знову ж таки, і суто маніпулятивно з'їхали з теми санкцій на Росію на тему санкцій проти Індії і Китаю. І Бессент, він не говорить про те, що треба зупинити купівлю російської нафти. Він каже, треба ввести 100% мита проти Індії і Китаю, як цього вимагає Трамп. Тобто, з позиції Трампа, от вводите, значить, мита проти Індії і Китаю, то, відповідно, війна закінчиться достатньо в стислі терміни.
Дозвольте, вас переб'ю. Поляки сказали, так, окей, Навроцький каже, я підтримую цю ідею, то виходить як? Треба, щоб ще по комусь прилетіло з Росії дронів, щоб вони підтримували Трампа.
Воно трохи допомагає, звичайно, мисленню. Але тут, знаєте, є ще один момент.
Угу.
Трамп вимагає, щоб Європа першою наклала ці самі мита на Індію і Китай. Він же ж сам на Китай мита не накладає. Він їх постійно відтерміновує.
Так, а на Індію ж наклав.
Більше того, Трамп же буквально на днях сказав, що була прекрасна розмова із Сі Цзіньпінем, відносини у них прекрасні, найближчим часом буде зустріч, вони вирішать усі питання, вирішать питання з цього самого TikTok з продажу. Коротше кажучи, всі питання вирішать. І, чесно кажучи, ну, не треба бути якимось великим аналітиком, щоб побачити, що насправді Трамп хоче руками Європи натиснути на Індію і Китай, щоб вибити у них для себе кращі преференції, укласти ту саму легендарну прекрасну угоду руками європейців, нічого самим не зробивши, і при цьому потім нічого не роблячи з метою тиску на Росію після того, як ця угода буде укладена. Тобто, по суті, він хоче використати темно всіх.
Я побуду трішки не дуже... Пане Петре, я побуду не в дуже хорошій зараз ролі. Я відразу кажу, я розумію, що отримую трішки хейту від глядачів, а глядач має мене зрозуміти правильно. То виходить, що Європі сьогодні невигідно бути з Америкою, чи як? Невигідно тиснути на Китай і Індію? Вони обирають інший шлях, американці ж їхні союзники. Причому тут використати?
Дивіться. Все це правильно, якби Сполучені Штати реально були їхніми союзниками.